Бібліотека – скарбниця, яка зберігає пам'ять і мудрість народу. Це цілий світ, відкритий кожному, хто любить книгу. тридцятого вересня – Всеукраїнський день бібліотек. Це особливе свято не тільки для бібліотекарів, але й для численних читачів та любителів культурного дозвілля. Це свято знань і духовного багатства. Побачити, почути та записатися. Саме такі бажання виникають у кожного, хто хоч на хвилинку завітає до бібліотек Подільської громади. І в кожній бібліотеці вас зустрінуть досвідчені бібліотекарі, які нададуть вам якісні та професійні послуги. До наших послуг універсальні бібліотечні фонди, серед яких ви знайдете книги для дошкільнят та молодших школярів. Велика кількість науково-популярної, довідкової, художньої літератури, різноманіття книг сучасних письменників, а шанувальників гострих відчуттів знайдуть твори пригодницького жанру, фентезі, а також романи про кохання. Ви познайомитеся з яскравими книжковими виставками, які завжди привернуть увагу читачів. У нас ви можете переглянути та почитати газети та журнали. Для дітей є можливість розгадати кросворди, загадки та пограти в різноманітні ігри, прийняти участь у творчих акціях, майстер-класах, навчитися цінувати книгу, читати, насолоджуватись та пізнавати.
Дуже часто ходжу в бібліотеку, мені здесь подобається. Беру багато книжок цікавих. Одна улюблена книжка моя була, це, напевно, казки для дівчат. Ми вітаємо всіх з Днем бібліотеки.
Ми вітаємо всіх з Днем бібліотеки.
Для організації дозвілля в бібліотеках працюють клуби за інтересами та різноманітні гуртки. Щотижнево в наших бібліотеках проводяться різноманітні літературні свята, зустрічі, вікторини, конкурси. До послуг користувачів комп'ютери, які підключені до мережі інтернет та Wi-Fi зв'язок. На наших сторінках Фейсбука ви зможете переглянути та ознайомитися з цікавою та пізнавальною інформацією. Отже, мандруємо бібліотечними сторінками. Наша робота – це нова та якісна інформація, це оперативні відповіді на всі питання, це ефективна допомога всім читачам. Ми чекаємо кожного з вас, щоб подарувати добрий настрій, цікаве спілкування, натхнення та позитив. А сьогодні я хочу привітати всіх бібліотекарів та шанувальників книг з професійним святом. Прийміть щирі побажання міцного здоров'я, мирного неба, невичерпної енергії і творчої наснаги. Нехай здійсняться всі ваші життєві плани, надії і мрії, а кожен день вашого життя буде світлим і сонячним і дарує нові життєві перемоги. Нехай ніколи не згасає творчий вогник у ваших серцях. Зі святом!